Сучасні діти досить часто мають різні психологічні розлади. Однією з причин цього є нестача в їхньому житті доброчинних звуків. Адже замість дитячої музики та ніжного співу матері дитина зазвичай перебуває у звуковому середовищі гуркотіння автомобілів та побутової техніки, гучних розмов та шумів. Усім відомо, що людина сприймає світ за допомогою зору, тактильних відчуттів, смакових рецепторів тощо. Важливим чинником у цьому переліку є слух, а отже все, що ми чуємо, впливає на те, як ми почуваємося та які емоції відчуваємо. І що частіше людина поринає у світ гармонійних звуків, слухатиме якісну музику, то ліпше. Тож основні напрями музикотерапії – це сприймання музики, вокалотерапія, гра на музичних інструментах та тілесно орієнтована музикотерапія. Сприймання музики. Розпочинати можна з пасивного слухання. Наприклад, прелюдію до мажор Йоганна Себастьяна Баха, яка налаштовує на позитивний лад. Науковці довели лікувальні властивості тембрів певних музичних інструментів. Наприклад, фортепіано і акордеон поліпшує роботу нирок, сечового міхура, щитоподібної залози. Гітара гасить роздратування і розвантажує серце, лікує нирки. Флейта кларнет відновлює функцію печінки, знімає роздратованість, покращує кровообіг. Скрипка активізує роботу тонкого кишківника і заспокоює. Саксофон поліпшує роботу нирок, розбиває камінці. Труба поліпшує роботу підшлункової залози, лікує радикуліт, біль у горлі. Арфа поліпшує дихання при астмі, бронхіті, гармонізує роботу серця. Барабан зміцнює імунітет, відновлює роботу серця, стимулює роботу кровоносної системи. Вокалотерапія. Особливу увагу бажано звернути на те, що для зцілення ми можемо скористатися найпростішим, близьким усім нам інструментом – власним голосом. Чи часто ви, батьки, співаєте своїм дітям, особливо перед сном? Адже колискова – це саме той оберіг, який захищає дитину від усього лихого. Невибагливий текст і простенька мелодія нагадують магічну молитву, за допомогою якої батьки можуть запрограмувати свою дитину бути щасливою, розумною, здоровою. Гра на музичних інструментах.
На музикотерапевтичних заняттях діти обов'язково мають грати на музичних інструментах. Тож не оминаємо і вдома цей вид діяльності. Можна запропонувати батькам виготовити оригінальний музичний інструмент із підручних матеріалів, придумати його назву та представити гру на ньому. Зрозуміло, що ця гра не обов'язково має бути високохудожньою. Навпаки, зазвичай виходить просте дзеленькання або тринькання. Однак вже за характером звуковидобування можна визначити певні емоційні проблеми дитини – гіперактивність, збудження, виснаженість. Цю діяльність можна організувати у супроводі звучання веселої музики. Тілесно орієнтована музикотерапія. Чи часто ви відчуваєте бажання танцювати, коли чуєте запальну музику? Якщо так, то ваш організм жваво реагує на музичний ритм, ритмічну пульсацію. Саме завдяки їй під час слухання у людському мозку активуються або уповільнюються певні процеси, синхронізуючись із музичним ритмом. Вімкніть два контрастні музичні твори – Кампанелу Ніколо Паганіні та До Елізи Людвіга ван Бетховена. Чи однаково вплинули на вас ці твори? Спробуйте порухатися, відтворюючи характер музики. Обов'язково слухаємо не тільки класичну музику, а й звуки природи. Шум моря, шум дощу, спів дельфінів. Необхідно підкреслити, що не варто давати маленьким дітям слухати музику через навушники, адже людський слух природою пристосований до сприймання розсіяного звуку. Від звуку, який спрямований точково, незрілий мозок дитини може отримати акустичну травму, тому музикотерапія через навушники особливо протипоказана дітям зі схильністю до судом, з підвищеним внутрішньочерепним тиском, хворим на отит. Слухати музику варто разом з дитиною через колонки аудіопристрою. І головна настанова батькам – відштовхуватися від власних відчуттів і відчуттів своєї дитини у виборі певних творів для слухання або виконання. Навіть якщо музичний твір апріорі чинить заспокійливу дію, але в дитини викликає нудьгу та спротив, не варто силувати і примушувати дитину дослуховувати його до кінця. Нехай музикотерапія стане заняттям близьким серцю і душі дитини. Лише за цих умов вона виконуватиме свою головну місію – зцілювати.